Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднався Віктор Чумак, головний військовий прокурор України 19-20-х років, нардеп 7 і 8 скликання. Вітання, пане Вікторе.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава. Пане Вікторе, хочемо з вами поспілкуватися про ту тему, яку дійсно говорять в усьому світі протягом останніх днів. Це арешт, ордер, точніше, на арешт путіна від Міжнародного кримінального суду. Ну і побачили вже реакцію з боку рашистів, зокрема з боку самого Путіна, як він поставився до цього ордера. Він приїхав в окупований Крим і в окупований Маріуполь. Ну, хоча багато хто вважає, що це ніякий не Путін, навіть не його двійник, а якийсь просто людина в масці Путіна, яка там гуляла. Цікаво почути вашу думку. Чи дійсно це був Путін, і ви вважаєте, що він дійсно вже не боїться цього ордеру і цього можливого арешту?
Ні, розумієте, тут ситуація не то, що там боїться чи не боїться, справа не в цьому. Справа в тому, що, як правило, організація діяльності президента, там, скажімо, Російської Федерації, вона потребує достатньо серйозної підготовки. Так? В тому числі такі ж самі поїздки, особливо поїздки в прифронтові міста, вони точно потребують достатньо серйозної підготовки. Там задіяна повинна бути дуже велика охорона і таке інше. Да? Підібрана правильна масовка, а от все, що показують там сам на гелікоптері, сам на автомобілі, воно викликає певні сумніви. Друге, що викликає сумніви, є якісь, в принципі, вже стандарти поведінки одного Путіна, другого Путіна, третього Путіна.
Так.
Один Путін дуже боїться людей, і він до них не підходить. Він сидить за длиннющим столом, навіть поруч зі своїми там керівниками своїх відомств, міністерств відомств, і до них не наближається. Він проводить, як правило, всі свої наради в онлайн-режимі, от, а зустрічається вкрай рідко там з людьми, ну, які перед тим, як до нього зайти, проходять там, я не знаю, декілька перевірок. Тому декілька перевірок не просто перевірок як таких, а перевірок здоров'я, тому що все це йде перевірка, і не дай Боже, щоб Путіну захворіти. Не дай Боже, невідомо чим. Тому, да, дійсно, ця така поїздка, вона викликає з точки зору організації діяльності, з точки зору поведінки, поведінкової моделі, з точки зору моделі поведінки, моделі всіх його оточуючих, вона викликає дуже багато сумнівів, що це реальний Путін. Хоча я не прихильник взагалі-то там якихось конспірологічних теорій, Але я думаю, що просто, знаєте, ця людина, в поведінці якій мати двійників нормально. Ця людина із Служби безпеки, там вона із КГБ, вона із тих моделей минулого, коли, в принципі, нормально мало було мати своїх двійників і саме ж двійників підставляти під небезпечні якісь дії. А тепер чому він приїхав?
Пане Вікторе, а на вашу думку, чи не трапиться так, якщо дійсно ось цей ордер на його арешт буде виконаний, і один Путін буде сидіти в Гаазі, а інший десь буде ховатися чи в бункері на Уралі, чи десь в Аргентині, чи ще десь?
Ну, ми ж не знаємо про це і не дізнаємося, да, хто там і буде, якщо сам не признається. Але питання, що виконати ордер на арешт, це вкрай важко. Ну, давайте будемо там реалістами. Що ордер на арешт – це ордер, який повинен бути виконаний в 123 країнах, які підписали Римський статут. Туди навряд чи Путін поїде, в ці країни. Ну, от реально не поїде для того, щоб там ніхто його не затримав і не передав в Гаагу. Він просто-напросто буде, навіть якщо би була необхідність, він буде уникати. Але я не думаю, що в нього буде якась там необхідність, ну, окрім поїздки в Південно-Африканську Республіку, яка запланована на літо, там іншого нічого такого немає. Тому я не думаю, що він буде кудись. Він і так мало їздить, а зараз взагалі не буде їздити. Там, де йому би хотілося бути, да, і куди він міг би поїхати. Той же самий Іран, Китай, Індія. От, вони не ратифікували Римський статут. От, вони його не заарештують і не передадуть в Гаагу. Навіть Сполучені Штати, якщо Путіну захочеться їхати на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй, навіть вони його не затримують, тому що теж не ратифікували Римський статут. От, тому не так все просто, те, що ми сподіваємося, що от його заарештують і, там, я не знаю, заарештують і посадять на лаву підсудних. Набагато важливіше, скоріше за все, для нас це продовжити роботу як з Міжнародним кримінальним судом, так і щодо створення спеціального трибуналу. Тому що от спеціальний трибунал – це достатньо перспективна ідея, якщо вона буде втілена в життя, звісно. Тому що зараз дуже багато може бути таких, знаєте, контраргументів, говорити, навіщо створювати спеціальний трибунал по російській агресії, якщо можна, в принципі, обмежитися всіми тими ордерами, які буде видавати Міжнародний кримінальний суд. Але в чому фішка невеличка, да? Кримінальний суд не розглядає, ніколи не розглядає справи заочно. В нього не передбачено розглядати заочне засудження. А от Міжнародний трибунал, якщо він буде створений, і якщо там просто-напросто дійдуть згоди, що він повинен розглядати, а він повинен розглядати злочин агресії, от, як про це всі пишуть і кажуть, да? От той може засідати і заочно засудити Путіна. Якщо він ще буде створений під егідою ООН, якщо під цим підпишуться, так би мовити, дві третини країн, які входять до ООН, то тоді Путін може позбавити бути імунітету на всій земній кулі. Ну, тоді це буде набагато, ну, так би мовити, цікавіше і правильніше.
Угу. Пане Вікторе, ну а от стосовно Інтерполу, якщо дійсно буде виданий ось цей ордер, який вже виданий, так і про це буде повідомлено Інтерполу, чи в тих країнах, де діє Інтерпол, чи там, можливо, якимось чином процедура щодо затримання Путіна?
Ні, він може бути затриманий тільки виключно в тих 123 країнах, які є підписантами і ратифікували Римський статут. Все. На цьому ставимо крапку.
Угу.
Навіть в Україні ми не ратифікували Римський статут.
А до речі, чому ми це не зробили?
Ми підписали 20 років назад, 23 роки назад, у 2000 році, але до сих пір не ратифікували. Ну, точно так же, тому що чому і не ратифікували його Сполучені Штати, чому його відкликали підпис своєї Росії і таке інше. Тобто країни, які знаходяться в стані війни і ведуть активні бойові дії, вони дуже бояться, що це може бути повернуто проти військовослужбовців їх країн, яких можуть звинувачувати, дуже серйозно звинувачити у воєнних злочинах. Ну, от така історія.
Угу. А стосовно якраз України, то чому тоді цей Міжнародний кримінальний суд займається справами в Україні, яка не є підписантом Римського статуту?
Міжнародний кримінальний суд не приймає позови від якихось окремих країн чи окремих громадян. Міжнародний кримінальний суд розглядає явища, які є і де є війна.
Угу.
І він розглядає всього 4 види злочину, да? Тобто 4 види злочину, вірніше, 4 злочини, які там є в нього. Це воєнні злочини, злочини геноциду, злочини проти людяності і воєнної агресії. От. І питання, чи порушувати, чи не порушувати провадження, і чи відкривати проти когось якусь справу, видавати ордер, приймають саме прокурори цього суду. І сам суд, тобто сама палата там досудового провадження, і потім вже сам суд. І їм не потрібна згода країни, їм не потрібна там звернення країни для того, щоб, в принципі, відкривати провадження і розслідувати ці злочини. Вони самі це роблять без нашого звернення.
Угу.
Але в даному випадку вони дуже тісно співпрацюють з нашими і правоохоронними органами, і громадськими організаціями правозахисними, які займаються якраз таки захистом дітей.
То вони це роблять під егідою ООН чи самостійно?
Ні, це, ну як під егідою ООН, да. Цей суд був створений під егідою ООН. Він був створений, ну теж там 20 з лишнім років назад він був створений під егідою ООН і підписали 123 країни, про які, про що я кажу, спочатку 60, і тоді він почав працювати, а потім більше долучилися до нього. Само собою, що всі верифікаційні грамоти, які потрібно, ратифікаційні, вони зберігаються в ООН. Само собою, що ООН його сприймає, само собою, що це на нього розповсюджується діяльність, або, скажімо, він діє під кришею, так би мовити, ООН.
Угу. Але разом з тим ми знаємо, що нещодавно в Україні була комісія ООН, яка теж займалася розслідуванням чи збором доказів в цих справах, але вони не знайшли злочину геноциду натомість. Як ви розцінюєте ось такі висновки цієї комісії?
Ніяк поки що не розслідую, не розцінюю. Я взагалі не схильний, да, на чомусь там хайпувати, кричати, що всі погані і тут зрада є, тому що, от, як на мене, оце провадження, яке відкрито проти Путіна, це перший крок до того, щоб перекваліфікувати його на злочини геноциду. Чому? Тому що передача дітей однієї національної етнічної національної групи до іншої національної етнічної групи з метою позбавити їх своєї національної ідентичності, це і є частина злочину геноциду. Тому я думаю, що ми прийдемо до цього. Просто злочини геноциду – це злочини з дуже високим рівнем доказування намірів геноциду. Ми ж розумієте, про що намір геноциду? Це значить намір взагалі там повністю повбивати всіх українців і повністю знищити всю націю українську. І отакі наміри треба дуже важко їх доводити. Але я думаю, що от той злочин, це насильне переселення дітей, воно якраз таки як перший крок до доказування намірів геноциду, воно може бути сприйнято.
Ну, мабуть, тоді треба, я не знаю, представникам Міжнародного кримінального суду теж подивитися ток-шоу Скабєєвої чи Соловйова, і там вони знайдуть ці докази, адже ж практично так само ж знайшли й докази щодо депортації українських дітей, адже було відео із Путіним і його омбудсменкою в справах дітей Львовою Біловою, яка якраз підтвердила депортацію українських дітей, і після цього з'явилося рішення про арешт.
Тут питань немає, бачите, тут по дітям то це зрозуміло, воєнний злочин, насильне переселення там дітей, тут це зрозуміло. Я просто вам кажу, що злочини геноциду – це дуже високий рівень доказування, найбільший рівень доказування, ніж цей.
Угу.
Тому тут потрібно збирати докази дуже ретельно, їх документувати, аналізувати, робити експертизи, чи дійсно мався такий намір, от, чи це був умисел в тому намірі, щоб знищити всю українську націю.
Тому давайте не будемо там нікого хейтити, а спокійно дочекаємося того, що повинно бути. А щодо інших, щодо, ви кажете, Скабєєва, Соловйова і таке інше, я, напевно, впевнений там, на 120%, що по відношенню до них теж є вже ордери на арешт. Але якщо ви пам'ятаєте заяву Міжнародного кримінального суду, то вони сказали, що, як зазвичай, ордери видачі ордерів на арешт є справою таємною. Але в даному випадку, з огляду на те, що ми сподіваємося, що це може припинити злочин або зменшити рівень злочину цього, ми робимо його публічним по відношенню до цих осіб, ну, до двох осіб, до Путіна і Львова і Біляєва. Але ж не Путін і не Львова Біляєва безпосередньо здійснювали цей злочин. Тобто там є виконавці. Я думаю, я не то що думаю, я впевнений, що там ордерів виписано набагато більше, ніж по відношенню тільки до Путіна і до цієї пані.
Угу. Пане Вікторе, то ось крім цієї справи щодо депортації українських дітей, чи може бути ще три, я так розумію, інших ордера щодо Путіна від МКС?
Ні, я не думаю, що буде там їх дуже багато, чи вони будуть просто-напросто сипатися. По-перше, я ж кажу, що ці ордери таємні. Да? От вони зробили тут, тому що вони вважають, що цей злочин небезпечний, і вони зробили його публічним. А тепер, чи може бути перекваліфікована ця справа в справу геноциду?
Угу.
Да, теоретично можна. Може бути. І тоді ми почуємо, що вони її перекваліфікували, що плюс додали туди справу геноциду. Ми тоді це ж почуємо. Щодо інших, то ну, там є інші люди, да, за воєнні злочини, просто безпосередньо там вбивство, поводження з військовополоненими, з цивільним населенням. Там є виконавці безпосередньо ті, хто здійснює ці злочини. Да? А от справа щодо військової агресії, це, скоріше за все, МКС не буде взагалі розглядати, а це, скоріше за все, справу, яку може розглянути от той трибунал, про який я вам казав.
Угу. Пане Вікторе, а за яких умов цей ордер про арешт може бути відкликаний?
Ні за яких. Все. Все, на цьому крапка.
Тобто, угу. Тобто за жодну, ну, хіба можливо в випадку смерті Путіна чи ні?
Ну, само собою, так. Да. А більших немає жодних ніяких інших там способів політичних, юридичних, адміністративних відкликати цей ордер. Все. Путін отримав тавро.
І загнаний як щур в глухий кут.
Угу. То тепер нам доведеться чекати на те, що, наприклад, зміниться режим на Росії і його буде видано Міжнародний кримінальний суд, чи яким чином ви бачите можливий хід подальших дій?
Ви абсолютно все правильно сказали. Без зміни політико-правового режиму в Росії сподіватися на те, що військові воєнні злочинці будуть відповідати перед судами, в тому числі міжнародними, немає сенсу.
Угу. Пане Вікторе, ну і стосовно ось цього трибуналу, можливо, теж, то чи може дійсно поєднуватися і МКС, і трибунал, і чи тут не буде якихось нестиковок, чи, можливо, накладок?
Абсолютно ні. Навпаки, ті, хто створюють трибунал, вони пишуть, що і говорять про те, що трибунал повинен працювати в абсолютно тісній співпраці з МКС для того, щоб розділити юрисдикцію МКС і юрисдикцію трибуналу.
Угу. Ну, якщо говорити про досвід міжнародних трибуналів, то все-таки, як правило, ось ці злочинці та воєнні, які представали на цих трибуналах, то вони програвали війни, то ми теж мусимо або перемогти, або дочекатися, що Росія, не знаю, капітулює, чи яким чином.
Ні, Росія навряд чи капітулює, от розумієте, от в тому вигляді або в тому, як ми собі уявляємо, да, підписання там акт про безумовну капітуляцію і таке інше.
Угу.
Це навряд чи відбудеться. А от щось зміниться в Росії, я не буду казати, що це окрема тема, да, як Росія може там трансформуватися в іншу державу. Що зміниться в Росії, коли там зміниться уряд, зміниться там правовий політичний режим, і тоді цей політичний і правовий режим не підпише вже там якийсь акт про капітуляцію, а підпише якийсь договір про ненапад, договір про співробітництво, договір про репарації, договір про що завгодно, про гарантії безпеки, десь ким договір про денуклеаризацію, да, щоб вони не були, договір про демілітаризовану зону навколо там наших кордонів для гарантії безпеки і таке інше, і само собою тоді видасть воєнних злочинців. А в іншому випадку нічого цього не відбудеться.
Пане Вікторе, а чи можливо, чи ордер, чи щось схоже щодо самого Лаврова, так би мовити, ось цього міністра закордонних справ?
Ну, чому ж ні? Я думаю, що да. І абсолютно точно, що він буде. Тільки я ж знову ж ми з вами говоримо, да, що такі ордери, вони таємні.
Угу.
А це виключення зробив кримінальний суд з метою запобігти скоєння таких злочинів ще.
Тобто, припустимо, що Лавров може поїхати в одну із 120 країн, де діє Римський статут, і на нього вже може бути цей ордер, його можуть заарештувати, не дивлячись на дипломатичний імунітет?
Чому ні? Ну, тут, дивіться, ще раз вам кажу, що ми ж говоримо тільки про три види злочинів. Геноцид, ми говоримо про воєнні злочини і ми говоримо про проти людяності.
Злочини проти людяності. Так?
Да, злочини проти людяності. <clears throat> Ну, Лавров не скоював безпосередньо сам жодного з цього злочину, розумієте?
Ріббентроп теж, мабуть, не скоював.
То зовсім інша історія була, то якраз таки за агресію, і це спеціальний трибунал, і там була спеціальна юрисдикція цього.
Угу.
От ми говоримо про такий спеціальний трибунал. От Лавров може буде сидіти рядышком з Путіним на тому ж самому трибуналі за злочини агресії, за виправдовування і там агресії, яка є. Оце да. Тут абсолютно точно. А тут же ми говоримо, розумієте, людина несе відповідальність безпосередньо за ті злочини, які вона скоює. І як вони описані в законах, да, в законах, міжнародних договорах, в даному випадку міжнародних документах. І тому, якщо він особисто не скоював і не закликав до геноциду, і не скоював дії, і не був учасником скоювання дій таких, якщо він безпосередньо не скоював воєнні злочини, там, вбивства, я не знаю, неналежну поведінку, ну я ж повторююсь, да, зі всіма цими, то він не несе за це відповідальність. А от за злочини агресії, да, це можливо. Але тут трохи інша юрисдикція буде.
Пане Вікторе, ну і в наших соцмережах часто можна прочитати було останніми днями про те, що Україна досі не визнала Путіна злочинцем, і, тобто немає жодного судового рішення і щодо агресії, щодо ось цих злочинів проти людяності, щодо геноциду. Чи дійсно має бути такий прецедент, і якщо так, то чому за 9 років війни в Україні досі не назвали who is who містер Путін?
Ну, знову ж таки, я знову ж таки хочу сказати, розумієте, злочин – це діяння, які передбачені або кримінальним кодексом, а в нашому випадку це виключно кримінальним кодексом України, за який можна судити, в тому числі і за воєнні злочини, які скоїла безпосередньо та чи інша особа. Безпосередньо він нічого не робив. От, безпосередньо, розумієте, не розстрілював сам. От. Не скоював там, я не знаю, інші злочини, там, не спалював, не таке інше. Безпосередньо. За це несуть, як правило, за ці злочини несуть відповідальність виконавці, безпосередні виконавці цього злочину.
Угу. А за ведення агресивної війни чи є таке?
Все інше, про що ми говоримо, а?
Чи ведення агресивної війни, чи є в нас таке в Кримінальному кодексі?
Є, але знову ж таки, це треба відповідна там база доведення, до доказування і таке інше. Тобто треба зібрати всі необхідні документи, ролики, телевізійні і таке інше, і так далі.
Угу. І в такому випадку, чи має дійсно от наш якийсь районний суд, не знаю, чи Верховний це має робити, право визнати Путіна воєнним злочинцем?
Має. Але тоді ми втрачаємо цю можливість працювати з міжнародними судами. Тому що, в принципі, оцей рівень повинен бути там на рівні міжнародних судів.
Угу.
Якщо ми самі це зробимо, там скажуть: окей, ви все зробили. Все. І тепер вам повинні віддати Путіна тільки ті країни, які мають з вами договори про правову допомогу в кримінальних справах. Все.
Тобто це щось схоже, як в справі MH17, правильно, пане Вікторе?
Але ж ми хочемо це підняти.
Так само там, де Гіркіна визнано злочинцем.
Ну, це справа там, де є спеціальна, знову ж таки, міжнародна угода між Нідерландами, Україною, Малайзією і таке інше. Це спеціальний суд теж.
Ага.
Розумієте? Це спеціальний суд теж. От. А якщо ми самі засудимо Путіна, то тільки ті страни, які мають з нами угоду про, ну, там, допомогу в кримінальних справах, вони будуть зобов'язані. Але ж ми хочемо це підняти на рівень світу. Тому нам потрібен трибунал. Спеціальний трибунал по Путіну.
На вашу думку, скільки ще потрібно часу, щоб все-таки цей трибунал був створений?
Знаєте, я не люблю часові прогнози. Тому що воно може статися завтра, а може тягнутися ще там декілька місяців. Якби я був всередині процесу, я б сказав, що у нас зараз процес знаходиться на такій стадії, і от через ця стадія, якщо ми вийдемо на таку форму до домовленості. А я, ну, просто це пальцем в небо. Я так не люблю робити.
Угу. Ну, але тут якісь дійсно домовленості між різними країнами, та чи яким чином це відбувається, чи відомо вам? Як створюється?
Ну, само собою, ну, ви ж чули вже, що Кулеба сказав, на сьогоднішній день є 33 країни, які підтримують ідею трибуналу. Я думаю, що таких країн повинно бути мінімум 90. Тобто це є ще купа роботи.
Ну і чи можна тут якимось чином розраховувати, наприклад, на створення такого трибуналу за рішенням чи за резолюцією Генасамблеї ООН?
От коли буде 2/3 країн, які беруть участь в ООН, от тоді можна буде приймати певні резолюції ООН, в тому числі про позбавлення імунітету Путіна і інших осіб, от, і про те, щоб вони були підсудні цьому трибуналу. От для цього і потрібно працювати з цими країнами. Да, абсолютно точно.
Угу. Ну, поки що таких країн немає, як ті, що голосували, наприклад, на попередніх резолюціях, десь до 140-141 країна, цього замало?
Да, 141 країна, але це питання 141 країна підтримувати просто Україну в плані агресії. Але зовсім інша історія – це створення трибуналу для Путіна. Не просто для когось, а для керівника ядерної країни.
Що ж, зрозуміло, дякуємо, пане Вікторе, за ваші коментарі і роз'яснення. Головний військовий прокурор України 2019-2020 років, народний депутат України двох скликань Віктор Чумак був з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. На все добре, пане Вікторе, тримаємось.
Так, до побачення.